Туди, куди ми йшли, ідуть беркути, отак стріляють від відра.
Прапор Водіївської ходи, до речі. Закопчений трішки, як бачите, але він є і він у Вінниці.
А хлопці вже одного, другого,
Малий вітер.
Малий вітер.
третього несуть.
Але він є і він у
Бойовий прапор.
І відступають всі, і вже
Вінниці.
О, зараз розвівається.
всі східці в наших хлопцях.
Можете скоро боку зняти.
І тут молодий хлопець каже: стійте, куди тікаєте. І всі зупинились, і збудували оцю черепашку із дерев'яних щитів. І Беркут зупинився, і отакий не хоче. І цей хлопець каже: пішли. І ми пішли на них з дерев'яними щитами. І вони почали тікати. Я вас запитую, чи можна таку націю перемогти? Ні! Її можна знищити фізично, що вони зараз роблять, але її не можна перемогти. Ви знаєте, 2 дні тому ми 11 числа було 20 років вторгнення оцієї імперії в Чеченську Республіку. Джохар Дудаєв тоді він сказав, що імперія впаде, коли сонце зійде над Україною. Це сказав чеченський лідер. І зараз оці хлопці-чеченці, вони кажуть, ми з ними воюємо вже 20 років, але ми знімаємо капелюха перед вашими героями, які без зброї йшли на кулі. Ми, каже, із зброєю з ними воюємо, а ви без зброї на них йшли. Уявляєте, яка повага в усьому світі до цих наших героїв. І пам'ять їхня не дає нам стояти. 22 лютого люди, яких ви посадили у владні кресла зараз, вони 22 лютого їхні дупи відчули теплоту цих кресел, і вони почали знищувати Майдан фізично. Вони, хлопці, самі пішли на схід, тому що Путін пішов війною. Майдан розтворили в повіях.